І так, основні причини деградації суспільства. Чому це відбувається і як з цим боротися? Ти поки підпишись, а ми розпочинаємо. І так, невеличка передісторія. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Перший політ людини у космос. Цю подію переоцінити неможливо. дві тисячі двадцять четвертий рік. Людство починає тапати хом'яка. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Діти читають Жюля Верна, мріють стати інженерами, винахідниками, лікарями та приносити користь суспільству. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Діти дивляться блогерів, які ведуть свої трансляції з унітазу і мріють стати такими, як вони. тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Альберт Ейнштейн дає лекції по фізиці в Європі. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Блогери дають курси, як стати блогерами та набирати якомога найбільше лайків. І більшість мені заперечують, скажуть, про що ти в біса говориш? Ми на піку технологічного розвитку, в нас найвища освіченість населення за всю історію людства. Рівень медицини, технологій, освіти і науки на піку. Так, звичайно, але поки верхній прошарок людства розвивається, масова культура тупіє і деградує. Розглянемо проблематику на прикладі України. Як так вийшло, що ми з розвиненої індустріальної країни з власним машинобудуванням, атомною енергетикою, інститутами, технологіями, матеріально-технічною базою перетворилися на сировинний придаток та втратили державний суверенітет? А відповідь дуже проста. Тяжкі часи народжують сильних людей. Сильні люди призводять до хороших часів. В хороші часи народжуються слабкі люди. І так по колу. І батьки-засновники зробили для нас настільки хороші тепличні умови, що призвели до того, що ми і деградуємо. І не така страшна та деградація в науковому плані чи втрата матеріально-технічної бази, як страшна духовна деградація. І світ зійшов з розуму, поняття добра і зла розмито, доброту сприймають за слабкість, а любов вимірюють грошима. І це відео має на меті дуже простий посил. Ми в цьому світі приходящі і уходящі. І замість того, щоб зробити цей світ кращим, щось в нього принести, ми гадимо в нього.